Північна Корея може відправити будівельні та інженерні війська на тимчасово окуповані території України. Вони, за інформацією аналітиків Інституту вивчення війни, допомагатимуть росіянам будувати укріплення. Експерти додають, що поки немає ознак того, що КНДР планує брати участь у бойових діях. Нагадаю, раніше речник Пентагону Патрік Райдер заявив, що відправити гарматне м'ясо на допомогу країні-агресорці буде сумнівним рішенням з боку керівництва КНДР.
Аліна Гриценко, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, доктор філософії з політології, з нами на зв'язку. Наші вітання. Добрий день.
Доброго дня, вітаю.
Ось це рішення, в разі якщо воно буде прийнято, наскільки його можна вважати безпрецедентним, тому що, ну, я принаймні не пригадую, можливо, ви зараз скажете, але подібних прецедентів, коли КНДР кудись би висилало власні війська, нехай це навіть будуть інженерні війська, ну, такого не було, правда?
Не було дійсно, і треба сказати, що ця ініціатива виходила саме від північно-корейської сторони, не від російської, і вже розмови про відправку нібито підрозділів, інженерних, нібито будівельників або інших таких, людських ресурсів, які будуть допомагати відновлювати розруйнований Росією Донбас, ці дискусії ведуться вже більше ніж як рік. І тому тут можна зробити висновок, що в цьому зацікавлена в першу чергу саме КНДР. Чому? Тому що в КНДР на сьогоднішній день відбувається досить активна підготовка до потенційної війни з Південною Кореєю та Сполученими Штатами Америки. Є така цікава спільна риса між Москвою та Пхеньяном, яка полягає в тому, що і російська еліта, і північно-корейська страждають на параною та всіх навколо вважають ворогами. Так само і в КНДР вони вважають, що вірогідність того, що Сполучені Штати Америки разом з регіональними союзниками, зокрема Південною Кореєю, зможуть здійснити зовнішню інтервенцію в КНДР з метою повалення режиму, вони вважають таку вірогідність цілком досить високою. Саме тому зараз проводять активні заходи щодо підготовки до відсічі потенціальної зовнішньої інтервенції, про яку насправді зараз взагалі не йдеться. Але КНДР розглядає всі ті навчання, які відбуваються спільні між США та Південною Кореєю, іноді із залученням регіональних держав. Досить чутливо вони до цього ставляться і трактують це як підготовку до потенційної війни на Корейському півострові. Тому для КНДР, армія якої є однією з найчисленніших у світі, в них майже 1 300 000 військовослужбовців активних, 600 тисяч у запасі. Людські ресурси – це їхній важливий козир, так само, як і ядерна зброя. Але Корейська народна армія має суттєвий мінус, і це відсутність справжнього бойового досвіду. І я думаю, що саме з цієї причини КНДР так зацікавлена в тому, аби відправляти війська, нехай це будуть і обмежені підрозділи, Відправляти війська на фронт, аби воювати на боці Російської Федерації з тією метою, щоб ці підрозділи здобули справжній бойовий досвід. Там, скоріш за все, будуть не просто солдати рядові, які будуть використовуватися в якості пушечного м'яса, скоріш за все, будуть військовослужбовці вже вищого рангу, які будуть оцінювати досвід Російської Федерації і потенційно зможуть його застосувати тим чи іншим чином вже в себе в КНДР.
Ну, заявляють вони про інженерні підрозділи, але чи це такий блеф, чи справді поїдуть спершу інженери, а потім, можливо, і гарматне м'ясо?
Я цілком впевнена в тому, що все ж таки це будуть справжні військовослужбовці, не просто інженерні війська, задача яких буде нібито відновлення Донбасу, а безпосередньо війська, які будуть брати безпосередню участь у повноцінно брати участь на боці Російської Федерації на фронті проти України.
Чи це розв'яже руки і дасть можливість, ну, можливо, переглянути підходи партнерів щодо відправки інструкторів, вишколів на території України, які могли би провадити ці інструктори? Ну, бо пам'ятаємо, та були певні такі поголоски, були певні навіть офіційні заяви, але далі таких заяв поки що не дійшло.
Так, цілком може бути це в якості одного з ефектів, але я би робила ставку все ж таки на Південну Корею, яка переглядає на сьогоднішній день правила постачання озброєння військової техніки до України. Це той момент, яким ми обов'язково маємо скористатися, тим паче, що на сьогоднішній день чинна південнокорейська адміністрація президента Юн Сук Йоля досить позитивно ставиться і намагається просувати риторику щодо підтримки України. У нас не повинно бути марних сподівань щодо Південної Кореї. Чому? Тому що дві ключові політичні сили в Південній Кореї – це консерватори, які зараз при владі, та опозиційні демократи, мають кардинально протилежний погляд і щодо війни про Росії проти України, і щодо КНДР. Консерватори, спираючись на підтримку Сполучених Штатів, займають жорстку позицію щодо КНДР, відмовляються від будь-якого діалогу з Пхеньяном, допоки Пхеньян не погодиться на денуклеаризацію. Щодо України, то чинна адміністрація президента Юн Сук Йоля надає досить активну підтримку в тих рамках, в яких вони можуть на сьогоднішній день собі дозволити, тому що Південна Корея має певні законодавчі обмеження щодо постачання військової техніки, особливо в ті країни, де відбуваються активні бойові дії. А опозиційна демократична партія Тобуро навпаки підтримує більш активний діалог з КНДР і вважає політику Юн Сук Йоля щодо України неправильною та помилковою і звинувачує Юн Сук Йоля в тому, що він намагається втягнути Південну Корею у чужу війну. Тому ми маємо зараз скористатися тим моментом, поки ми маємо підтримку з боку Сеулу, тому що ситуація може змінитися у випадку зміни влади. І ми маємо скористатися цим вікном можливостей і продовжувати комунікацію з Південною Кореєю, яка зараз яка однозначно негативно ставиться до двосторонньої співпраці між Росією та КНДР, розглядається в якості виклику, що дійсно є так і несе певні ризики для Південної Кореї, тому що та підтримка, яку Росія надає КНДР, підживлює північно-корейський режим і допомагає підсилювати північно-корейський ВПК. Тому Південна Корея розглядається як ризик для своєї національної безпеки і готова збільшити підтримку для України, переглянути певні законодавчі моменти, і ми маємо однозначно цим скористатися.
Ну, ви кажете, щоб не було зайвого оптимізму, бо по пабліках уже рахували, яку зброю виробляє Південна Корея, в яких кількостях, і що би нам з цього всього було би цікаво. На вашу думку, чим би Південна Корея могла нам допомогти у відповідь на ось це зближення Росії і Північної Кореї?
В тому, що стосується військово-технічної допомоги, дійсно не треба мати надмірного оптимізму, тому що на сьогоднішній день всі ці ініціативи щодо потенційного постачання озброєння до України повинні пройти певні процедури у парламенті. А парламент на сьогоднішній день, більшість у парламенті належить опозиційній партії Тоборо, тому, скоріш за все, будь-які ініціативи, які будуть проштовхувати правляча партія, будуть наштовхуватися на критику та на спротив з боку опозиції, тому це буде досить складний і довгий процес, навіть якщо все ж таки якесь рішення щодо постачання того чи іншого озброєння буде ухвалено. Але, судячи з того, що пишуть в південнокорейських медіа, цілком можливо сподіватися на певні одиниці, наприклад, систем ПВО або на ті 155-міліметрові снаряди, які нам так необхідні.
Політична підтримка з боку Південної Кореї, чи тут є потенціал, певний вплив, певна вага цієї країни? Бо ми звикли, знаєте, до такої усталеної картини, де є умовний Захід, це Сполучені Штати і країни європейського континенту, і для нас це є певною константою. А тут з'являється ось такий гравець, ви самі говорите про потребу використати ось це вікно часу. Чи є там політичний потенціал?
Політичний потенціал, я би сказала, що є обмежений. На сьогоднішній день чинна консервативна адміністрація президента Юн Сок Йоля спирається у своєму зовнішньополітичному курсі на Сполучені Штати Америки, що дуже сильно не підтримується з боку опозиції Демократичної партії Тоборо. Тому ту підтримку, яку ми зараз отримуємо від Сеулу, я би сказала, що вона є тимчасовою. Юн Сок Йоль зараз намагається збільшити вагу Південної Кореї і в регіоні, і в світі, і тому диверсифікує зараз зовнішню політику всіма можливими засобами. Південна Корея збільшує свою активність в різних регіонах світу, не тільки в Європі, наприклад, за рахунок України або Польщі, або Румунії, а також і в Азії, і в Латинській Америці. Це є досить характерною рисою зовнішньополітичного курсу Юн Сок Йоля.
Але це зовсім не означає, що ця зовнішня політика буде сталою, якщо влада в Південній Кореї зміниться і повернуться до влади демократична партія Тоборо, які є лівими, а в Південній Кореї саме ліві є націоналістами, їхній зовнішньополітичний курс кардинально відрізнятиметься від чинного. І тому в випадку зміни влади і у випадку повернення до влади демократів ми навряд чи зможемо сподіватися на такий високий рівень підтримки з боку Південної Кореї. Саме тому я й говорю, що нам дуже вкрай важливо скористатися цією можливістю, яку ми зараз маємо, і тією підтримкою, яку зараз Південна Корея готова нам надати, особливо ще і з таким потужним бекапом, який нам надає Японія. І взагалі ми зараз спостерігаємо консолідацію такого трикутника своєрідного в регіоні. Це Сполучені Штати Америки, Японія та Південна Корея, досить потужні регіональні, потенційно глобальні гравці, Японія та Південна Корея. Тому для нас вкрай важлива ця підтримка, яку ми отримуємо, і ми, безумовно, повинні продовжувати комунікацію як з Південною Кореєю, так і з Японією, які готові на сьогоднішній день нам допомагати. Тому що ми повинні бути реалістами, це дуже важлива для нас підтримка, але ми маємо розуміти, що оскільки це демократичні країни, то рівень цієї підтримки може залежати і від тієї кон'юнктури політичної, яка є в країні, а також і від поглядів і настроїв населення і суспільства.
Дякую вам за пояснення. Нагадаємо, Аліна Гриценко, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і доктор філософії з політології, з нами наживо. А йшлося нам про підтримку з боку Північної Кореї, ну і про ось цю можливе рішення КНДР відправити своїх військових на територію України.